Думаєш, що один твій вчинок нічого не змінить? Помиляєшся. Ось 10 простих дій, які ти можеш зробити вже сьогодні, щоб реально вплинути на клімат. Ти Світлана, і сьогодні я розкажу, як буквально кожна людина може зменшити шкоду для клімату. Не треба бути вченим або політиком, потрібні тільки твої щоденні дії. По-перше, відмовся від одноразового пластику, пляшки, пакети, стаканчики. Усе це опиняється в океанах і не розкладається століттями. Почни з власної екоторбинки та термочашки. По-друге, сортуй сміття. Навіть базове сортування скло, папір, пластик рятує тонни ресурсу. Знайди на мапі сортувальні пункти у твоєму місті. Їж менше м'яса. Тваринництво – один з головних джерел викидів парникових газів. Навіть один вегетаріанський день на тиждень має значення. Економ енергію вдома. Вимикай світло, використовуючи енергозберігаючі та LED-лампи. Не залишай техніку в режимі очікування. Це заощаджує гроші і покращує клімат. По-п'яте, обирай громадський або екотранспорт. Велосипед, метро чи навіть пішки – це не лише екологічно, а й корисно для здоров'я. Купуй менше, але якісніше. Мода і техніка дорівнює горі викидів. Стався до покупок свідомо, краще менше і якісніше, але надовше. Висаджуй дерева або підтримуй озеленення. Один дуб за життя поглинає до 2 тонн вуглекислого газу. А ще це тінь, чисте повітря, естетика. Підтримуй локальних виробників продуктів. Менше логістики, менше викидів. Локально це і смачно, і корисно, і екологічно. Використовуй речі повторно. Повторне використання, ремонти, свопи, друге життя для речей замість смітника. Говори про це, ділись інформацією з друзями, у соцмережах, у родині. Все починається з обізнаності. Ось такий тобі цілий список дій, які не потребують грошей чи суперзусиль. Почни з першого і другого пунктів уже сьогодні і станеш частиною великого позитивного впливу. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, з чого ти готовий почати або що вже робиш. Підписуйся на канал, став лайк і поширюй це відео друзям. Разом ми зможемо змінити світ. Можеш подивитись моє попереднє відео, які кліматичні зміни сталися в Україні за останні 30 років.